Друзі, всім привіт! Приїхав такий тракторець Т-30 з ведучим передком. Це його повна назва. Спереді стоять колеса 8,3 на 20, так як сороківки. Диски також сороківочні. Бачите, ось такий передній міст. Такі грузи цікаві. Є ресівер, компресор. Тракторець трьохциліндровий. Повітряне охолодження. Ззаді стоять колеса 14,9 на 28. Ось такий салончик. Трактор вже гідробака немає. Як в Т-25, тут бачите ось такий принцип. Краб. Ці видовжувачі все з МТЗ. Чулки тут вже є усилені. Все так виходить, що це є гідробак. Коробка, бокова куліса. Бокова куліса. Що тут ще такого цікавого? Дуже має такий вигляд гарний. Бачите, куліса збоку. Ми його вигрузимо, я вам розкажу більше про нього.
Тільки 2 хвилини назад приїхав, то відчепили від машини. Кого цікавить, телефонуйте. Можлива доставка. Можливий обмін. Тракторець коробки моста зовсім не чути. Їде тихесенько. Мотор трьохциліндровий. Це є Т30. З ведучим передком. Ззаді вже гідробака нема. Ззаді стоїть вже така навіска, як в МТЗ. Є компресор, є ресівер, бокова куліса. Бокова куліса, реверс винесений на бік. На воду. Реверс гарно зроблений під руку. Такий тракторець досить досконалий. Вигляд гарний має. На дозаторі двохштоковому циліндрі. Циліндр двохштоковий. Передня резина 8,3 на 20, задня 14,9 на 28. Тракторець з документами. Досить гарненький. Дуже багато хто питав за Т-30. Появився такий тракторець. Тракторець в бомбезному стані. Вообще, їде гарно, нічого не виє, не шкребочить. Моторчик ідеально працює, тиск тримає четвірку, не димить, не сапонить. Передок гарний, не розбитий. <clears throat> Передні колеса 8,3 на 20, задні 14,9 на 28. На циліндрі двоштоковому, гідравлічне рульове, є компресор. Компресор як в сороківці. Що тут ще? Ресівер є.
Ось така кабіна. Бокова куліса. Збоку також є реверс. Панелька нового зразка. Це трактор 2005 року. Свіжопригнаний за кордону. Мотор трьохциліндровий. Повітряне охолодження, оце його повна назва. Такий вигляд має бомбезний. І вигляд, і стан. Є печка. Ззаді нема вже гідробака, вже стоїть така навіска, як в МТЗ. Вона вже рахується краще. Бортові вже є посилені. Тракторець Т-30 з ведучим передком. Мотор гарно працює, тиск тримає, не димить, не сапонить. Бокова коліса. Передачі всі копії, як Т-25, от маєте. На бік до передачі, сюди повишено, туди понижено. Ручний газ. Тут реверс, вперед-назад. Ось дивіться. Все, тут реверс допереду включений. Тракторець на заводському дозаторі. Циліндр двохштоковий. Ось дивіться. Бачите, вже їде дозаду. Дуже зручно, зроблено під руку виведений. Передачі всі є. Гідравліка вон вся працює. Що тут вам ще розказати? Є ручник. Працює також. Це, я так розумію, ВОМ. Він тільки ми його сьогодні вигрузили, я перший раз на ньому їжджу. Сам толком не знаю ці рычажки. Тут може якийсь рычаг є. Якийсь рычаг є на передок ведучий. Руль регулюється. Є декомпресор, тракторець трьохциліндровий, повітряне охолодження з ведучим передком, бокова куліса. Зараз вам покажу, як він виглядає.
Вигляд має бомбезний. Є компресор, є ресівер. Салончик гарний. Резина задня відсотків 60 залишку. Ззаді нема вже гідробака, як Т-25, а тут вже стоїть краб. Навіска копія, як в МТЗ. <clears throat> Чулки бортові вже є посилені. Як в Леди. Леда Т-25, там теж чулки усилені.